Повністю відремонтований гуртожиток ЛНТУ вже відкрив свої двері для перших мешканців.
З гордістю хочу сказати, що це перший проект по всій Україні.
Ректорка вишу Ірина Вахович вказує нові та комфортні кімнати, готові до проживання.
Дуже гарні відгуки від наших вже нових мешканців щодо гуртожитку. Через те, що все нове, тут є повністю все обладнане і технікою, і меблями, тобто все під ключ, тепло.
Гуртожиток може прийняти понад 180 осіб.
У нас є дві категорії мешканців, які тут проживають. Це викладачі та студенти Донецького національного технічного університету, вони займають, як правило, перший поверх нашого гуртожитку оновленого, і наші студенти Луцького національного технічного університету, і наші викладачі зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
У будівлі передбачено більше 50 кімнат класичного планування, кімнати поліпшеного планування та повноцінні смарт-квартири.
Окремо є квартира для людей з інвалідністю, є повністю забезпечена вся інклюзивність, є підйомники як на вході в приміщення, так і всередині приміщення.
Перші мешканці вже заселені і умовами повністю задоволені.
Тут все зроблено. Починаючи від підвального приміщення і завершуючи покрівлею. Утеплення там, підлога, стіни, вікна замінені. Загальна вартість проекту 65 мільйонів, і з них 8 мільйонів обладнання коштує.
Проект реалізований за сприяння Луцької міськради та міського голови Ігоря Поліщука в рамках інвестиційного проекту Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО».
Дякуємо Євросоюзу, дякуємо нашим партнерам НЕФКО за успішну реалізацію проєкту. Ну, звичайно, що раді співпраці з нашим Національним технічним університетом.